Слава ЗСУ. ЗСУ, все буде добре, українці, тримайтесь, бо ми це варті, бо я цього вартий. Вночі Російську Федерацію атакували безпілотники, вибухи лунали в Підмосков'ї, Москві, Тульській та Орловській області. У мережі повідомляють про ймовірне ураження НПО «Базальт», підприємство, яке виготовляє авіабомби та інші засоби ураження для російської армії. В Тулі губернатор заявив, що внаслідок атаки було ушкоджено житлові та нежитлові приміщення. Мер Москви Собянін нарахував 26 нібито збитих дронів. У московських аеропортах Домодєдово та Жуковський знову ввели тимчасові обмеження на виліт і прильот. І виліт. План коврик, ковёр іде нормально, все йде за планом, по плану. Слава Україні, слава ЗСУ! <laughs> Всіх люблю, обнімаю, крім кацапів, уродів, маргіналів, орків. Ну, ви мене поняли. Окупанти.